Вітаю! Приготуйте свої фотоапарати і телефони, бо сьогодні ми будемо вивчати з вами, як правильно позувати в кадрі. Зараз на вулиці весна, зараз тепло, всюди багато квітів і хочеться зробити гарне селфі, гарне фото, яке буде вас радувати багато-багато років. Тож про це все просто зараз ви дізнаєтесь в програмі «Фотопрогулянки з Ілоною Рукобратською». Зараз хочу вам представити мою модель на сьогодні Олена Брєєва.
Вітаю всіх.
Ми з Оленою підготували для вас коротесеньке комедійне відео, яке ви могли бачити в соцмережах, а на якому ми покажемо, як позувати не треба. А далі ви побачите, як це можна виправити. То дивіться далі. Hello.
Hello.
You look so beautiful.
Thank you.
Uh, I'm street photographer. I want to make photo with you.
Okay, let's go.
Let's go. Отож, щоб правильно зробити композицію в кадрі, ви повинні розуміти, що таке золотий перетин. Ось тут ви зараз побачите, як він виглядає, а я вам розкажу, як треба користуватися. А якщо ви, наприклад, знімаєте модель десь на природі, то модель повинна бути у верхньому лівому чи правому куті на фотографії, на лініях самого перетину. І тоді композиційно ваша фотографія буде дуже правильна. Зараз е, Коли дуже багато сонця і літо, ми е, також не повинні забувати про те, що в нас дуже-дуже-дуже яскраве сонечко. І запам'ятайте, найгірший час для зйомки – це з е, одинадцятої до другої години. В цей період сонечко знаходиться дуже високо, і ми не маємо гарного світла для фото. Якщо ви хочете зробити фотосесію, робіть десь ближче до вечора або рано-рано зранку. Тоді ваші фоточки будуть гарні, об'ємні і красиві. Зараз ми на прикладі нашої моделі покажемо, як робити фото сидячи. Ідемо. Дивіться, ми починаємо зйомку, то природа, то вітер, може бути все, що завгодно. Ми просимо модель, щоб вона трошки поправила волосся перед кадром. Так. Обираємо всі непотрібні деталі, які можуть, можуть бути в кадрі. Там телефони, сумки, чемодани. Давай сюди. Якщо у вас має модель сумочку, ми її трошки ховаємо в сторону. Так, Ленчик. А, трошечки можна відкрити ножки, бо коли е, плаття повністю закриває ноги, е, то по, так виходить силует дуже м, об'ємний. А дівчинка в нас гарна, худесенька, то треба показати лінію ножичок. Коли ми сидимо, ми спинку тримаємо рівно, гарно, легесенько усміхаємось і насолоджуємося процесом. І головне, щоб пози були е, дуже комфортні для тебе, як для моделі, щоб вони в тебе були природні. Коли ми хочемо зробити гарну фоточку, ще треба не забувати про е, ракурс. Ракурс фотографії то дуже важливо, бо якщо ми зробимо фото ось так зверху, то в нас буде дуже велика голова і дуже маленькі ніжки. Якщо ми зробимо фото десь знизу, то в нас будуть довгі ніжки і малесенька така голова. Ось, то ми стаємо так напроти моделі десь по центру, щоб е, наша камера чи телефон, що у вас буде, е, знаходилось по центру моделі. І робимо перші знімки. Так. І дивимося, що все у нас по світлу гарно. Якщо раптом у вас на фотоапараті чи телефоні є е, дуже багато світла, бо ну, сонця багато, зараз немає е, там хмаринок у нас на небі. І таке може бути, що зараз ми в, в тінь зайшли, а позаду моделі в нас е, дуже яскраве сонце. То щоб того не було, треба регулювати експозицію. У вас там на, на настройках, на налаштунках камери і на налаштунках телефону є корекція експозиції. Попробуйте трошки покрутити, зробити темніше або світліше. Так, і зараз ми зробимо ще парочку портретика. Так, добре.
Тож ракурс фотографії то дуже важливо. Залежно від того, у вас буде гарна фотка чи не дуже. А зараз я зробила крупні портрети і переходжу з ножками робити. Коли мені потрібно зняти фото з ножичками, то ножки ми витягуємо в сторону кадра. І я займаю позицію, як для портрету я робила трошки вище, на рівні грудей, так. То е, коли я хочу зробити в повний ріст, я трошки нижче спускаюсь на рівень е, сонячного сплетіння. Так, і робимо пару кадрів. Но фокус, фокус в кадрі ми тримаємо на обличчі у моделі. Так як Олена в нас не просто гарна дівчинка, вона також модель. І вона може нам розповісти, як правильно треба тримати руці, ножички в кадрі. Ленчик, як там?
А найбільша проблема багатьох людей – це, особливо фотографуючись сидячи, ми не знаємо, куди подіти руки.
Розкажи. Угу.
Тому ви можете легенько торкатись волосся, поправляючи зачіску в кадрі. Це досить чуттєво та ніжно виглядає. А ви можете тримати легенько підборіддя. А при цьому у вас а, кисті рук будуть виглядати ніжно та витончено.
Коли дівчата роблять фото з кистю, так от показуючи ручку, і роз, розгортають руку широкою стороною, то вона в них така масивна. А якщо її трохи повернути, то руця вже трошки тонкіша. Маленький секрет.
І момент з рукою. Дивіться, якщо у вас довгий рукав, то завжди для фото потрібно а, підтягувати трошки, таким чином оголяючи зап'ястя.
Угу.
Так само і на ніжках.
Угу.
Трошки їх привідкрити, показуючи найтонкіші ділянки вашого тіла.
Так. А як ми з емоціями, якщо люди бояться фотографуватися, коли вмикається камера, все, о, я не знаю, що мені робити, а як мені стати, а я так хочу, а я так.
Можна, можна не дивитись в кадр. Навіщо? Не потрібно на всіх фотографіях суцільно дивитись в кадр.
Так.
Ви можете а, насолоджуватися природою, ви можете а, дивитись в телефон, ви можете робити свої щоденні справи. І, до речі, досить круті фотки виходять саме коли ви в природній життєвій своїй позі. Не потрібно спеціально позувати і напружувати всі м'язи вашого тіла. Особливо це стосується обличчя та шиї. Коли працююча шия, м'язи шиї, а, виходять досить жорсткі риси обличчя, які нам, звісно, в кадрі не зовсім не потрібні. І, до речі, ще додам, дивіться, якщо ви себе некомфортно почуваєте в сенсі обличчя на камері, то робіть тоді акцент на ноги, на руки, на груди, на плечі.
Угу.
От та ділянка, яка вам подобається найбільше. І це вам буде комфортно і завжди буде мати гарний виграшний ракурс.
А покажи, будь ласка, як ти ножки склала для кадру?
От як його треба?
А ви, ви сидите рівно.
Дівчата? Так, я, наприклад, я фотограф, я тут.
Ви сидите рівно колінками.
Так.
Так робити не треба.
Угу.
Нахиляєте ліву ніжку, поверх неї кладете праву ніжку. Таким чином у вас ножки, ніжки подовжуються.
Так, і тягнемо носочок.
І трошечки, трошечки прикриваємо колінця, бо коліна зазвичай у жінок а, не досить естетична, скажімо так, частина тіла. Треба не хвататись рукою за ноги, не, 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 не робити а, цей вигляд курячих лапок, як їх називають в народі.
І не робити. Так.
Це не гарна назва, але як є. Тому пальчики тримаємо рівно, вони поруч один з одним і легесенько притримуємо вашу сукню, наприклад.
Угу. Зараз ми змінюємо образ і йдемо на іншу локацію. Дуже важливо міняти образи, дуже важливо змінювати локації, щоб у вас було більше різних фото, бо в різних образах людина себе почуває по-різному. Якщо на вулиці зараз дуже яскраве сонце, то ми можемо зробити фото де? Десь там, де його нема. Для того, щоб наша модель була равномірно підсвічена і не було дуже жорстких таких е, тіней. Ми вибрали таку печеру. І зараз е, вам покажемо, як робити фото стоячи. Так, Леночка, е, робимо фото стоячи. Для цього ми витягуємо, тягнемо носочок. Так, е, платічка трошечки підіймаємо догори. Може, трошки більше, так? Ось так гарно. Щоб було видно ніжку. І красиво позуємо. Ми е, не соромимося, ми робимо е, більше вигин тіла, щоб е, плечі були неровні, щоб промалювати силует тіла. Якщо плаття трошки якби топорщиться на животику, ми його теж потім можемо обіграти, десь стягнути так. І якщо руця, ми можемо зробити щось таке. Ось так, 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 ось. Дуже гарно. Стій. Добре. І тепер модель, коли стала в потрібну позу, вона слідкує за емоціями, вона слідкує за посмішкою. І може зробити щось таке а, трошки креативне, а, може, може навіть ножичку сюди якось протягнути, чи якусь таку позу. Зараз у нас біле плаття, і Олена схожа трішки на богиню. То можна робити щось креативне.
Так. І цікаве. Слідкуючи в кадрі за пальчиками, за ніжками. Так. І крупний портрет. Ага. З ножками зробили. І робимо різнопланові фото, як крупні, так і загальні фото. Так. Коли ми з моделлю працюємо, і модель розуміє, що ми робимо портрет крупний чи поясний, то вона може розслабити ніжки, і тим самим вона буде трошки відпочивати під час зйомки. І коли у вас довгострокова така фотосесія на декілька годин, то треба за цим слідкувати, щоб людина в кадрі мала час на відпочинок. То от зараз ми зробили крупний портрет і переходимо знову на повний ріст. І зробимо фото трошки в іному місці. Так? Коли робимо фото в повний зріст, то намагаємось триматися на уровні сонячного сплетіння, щоб не було дуже перепадів по, е, по ракурсу, щоб модель виглядала равномірно в кадрі. Так. Но фокус-фокус ми тримаємо на обличчі завжди, щоб обличчя в нас було чітким. Маленька таємниця. А якщо у вас є така змога, можна використовувати на фото такий м, собі фреймінг називається. Коли ми використовуємо щось на першому плані, що може зробити як таку рамку для а, фото. Зараз покажу. Зроби трошечки мені тіло, щоб було видно. Угу. Так, гарний контур, локоточок в сторону відвели. Чудово. Ось так. Так, зараз ми е, з тіні хочемо вийти на сонечко. А, і подивіться, коли сонечко на модель падає збоку, не прямо світить, не як контровий на е, затилочок, а коли воно трошки збоку, то ми мусимо трошки розвернути обличчя в сторону світла. Так, воно трошки може е, заважати очкам, але треба пару, пару секунд потерпіти. Божественна поза. Обличчям туди. Дуже гарно, молодець. Чудово, тримайся, вище, вище підборіддя. А трошки підійди поближче е, і зроби, якби ти тримала воду. В нас, коли ми е, робимо фото з рукою, то треба, щоб локоточок був трошечки зігнутий. Так.
Це дуже добре. Ніколи не робіть руцю прямою. Обличчя на сонечко туди. Ось так добре. Рука, рука, локоточок. Так. Е, чого я зараз попросила е, руцю відвернути від камери? Бо коли е, модель робить руку ось так в камеру, рука виходить не дуже естетичною. Треба трошечки відвести в сторону, і локоточок повинен бути зігнутий. Бо коли пряма рука, воно негарно смотриться. Трошечки зігнули і в сторону. Все, у вас дуже гарна лінія. Ніколи не робіть руці і ножички а, прямо в камеру. Це така помилка, яку треба просто привчитися виконувати на автоматі вже. Е, дивіться, зараз сонечко ще не дуже низько. Десь зараз друга година дня, і ми не можемо чекати, коли воно сяде. Тому ми просто слідкуємо, як сонце падає на нашу модель. Дивіться, бачите, скільки тут сонця на носіку, а тут нічого немає. То треба це регулювати. Якщо ми бачимо такий перепад, то ми мусимо модель попросити трошки голову нахилити донизу. І тоді в неї на обличчі буде дуже м'яке світло, воно не буде з такими жорсткими перепадами сонячними. Бачите? Так, в нас трошки є тут сонечко і тут, але це допустимо, це добре, це норм. Ось, і робимо волосся наперед, щоб було гарно. І образ русалки в нас готовий. Робимо декілька кадрів в повний зріст. І перший образ буде завершено такий. Так. Я за те, щоб і модель, і фотограф робили спільну гарну працю. І коли у моделі є пропозиція, то дуже чудово. Так, так, зроби щось таке художнє. О, дуже гарно. І ми можемо бачити, як обличчя знах... Ой, як гарно, тримай, тримай. Обличчя знаходиться в равномірному світлі. Нема перес... перепадів, нема пересвіту. Отже, наша програма добігає кінця. Я дуже сподіваюся, що мої поради були для вас корисними, і ви зможете у житті їх використовувати, можливо, радити своїм знайомим. Тож, з вами була я, Ілона Рукобратська, і до нових зустрічей!